Вітаю на Константі. З моменту повернення до влади в січні Дональд Трамп активно втручається у міжнародні кризи по всьому світу. У війну Росії з Україною, у конфлікт у Газі та Ірані. Проте про зростаючу загрозу з боку Північної Кореї він поки що говорив не так багато. Часто звучать питання, що адміністрація просто нехтує одним із найважливіших регіональних питань Азії. Та насправді Дональд Трамп не забуває про КНДР. Незабаром після інавгурації Трамп заявив Fox News, що готовий простягнути руку Кім Чен Іну, називаючи його розумним хлопцем. У кінці березня президент повідомив журналістам, що перебуває у контакті з Пхеньяном і що хоче зробити щось, він таки сказав, щодо цієї країни. До того ж, у державному департаменті Трампа працюють фахівці з Кореї Елісон Гукер і Кевін Кім. Для Трампа переговори з Північною Кореєю – це шанс здобути перемогу, якої досі бракувало. Під час свого першого терміну він зустрічався з Кімом, проте угоди так і не було досягнуто. Тепер у нього є другий шанс. У той же час КНДР зміцнила свої військові й стратегічні позиції. КНДР усвідомлює, що нинішні вигідні позиції можуть виявитися тимчасовими, особливо враховуючи, що, можливо, в якийсь момент для Росії співпраця з Пхеньяном більше перестане бути важливою. Саме тому заключати якийсь договір з тією ж Америкою може бути вигідно саме зараз, а не через рік, два або якийсь інший період. Ідея малого пакета домовленостей, як в Ханої 19-го року, знову актуальна стратегія. Тоді Штати запропонували Північній Кореї демонтувати відомі ядерні об'єкти в обмін на значне послаблення санкцій. Не повну денуклеаризацію, а компромісний варіант. Але неспівпадіння в деталях зруйнували угоду. Але чому саме зараз компроміс можливий? Перше – це російські гроші, які не є довговічними. Північна Корея змогла заробити до 5,5 мільярди доларів на постачаннях боєприпасів Росії. Але ця підтримка може обірватись. Більш того, для Пхеньяну орієнтованість і навіть залежність лише від Росії та Китаю не є гарним сценарієм. КНДР завжди намагались бути незалежними, ну або принаймні економічно автономними.
Другий аргумент – це економічна диверсифікація. Санкції та ізоляція змушують Північну Корею шукати нові джерела фінансування. У разі укладення угоди КНДР могли б отримати доступ до міжнародної допомоги, наприклад, з боку Південної Кореї або Японії. Новий президент Південної Кореї, здається, готовий налагоджувати зв'язки з КНДР, і це може зіграти на руку Пхеньяну. Третій аргумент – це політичне поле. Поки Кім уособлює унітарну владу, він зіштовхується із геополітичними питаннями. Чи підтримуватиме його Китай, чи зменшиться ресурс від Росії після завершення або заморозки війни в Україні? У такій ситуації будь-яка можливість послабити економічний тиск виглядає привабливо. Але у малої угоди, тобто часткової, компромісної, є і недоліки. По-перше, компроміс не призведе до повної денуклеаризації. Тобто Північна Корея зможе зберегти частину свого ядерного потенціалу. Також існує ризик, що вона просто приховає важливі стратегічні ядерні об'єкти. Але бодай частковий демонтаж реакторів і цехів збагачення урану призведе до того, що КНДР не зможе виробляти ядерну зброю у тій кількості, в якій може зараз, тобто виробнича потужність стане меншою. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Чому саме зараз найбільш слушний момент для укладення угоди? Перше – зміна політичних реалій. Раніше Китай і Росія зі скепсисом ставились до ядерної зброї КНДР, але нині використовують її як засіб тиску і всіляко фінансово допомагають КНДР. Однак, поки санкції посилювалися всі ці роки, Пхеньян дійсно відчував тиск і йому це, очевидно, не подобалось. Якщо Росія та Китай перестануть допомагати Пхеньяну, то у КНДР виникнуть серйозні фінансові проблеми. Тому їм треба шукати фінансування з інших джерел, а доступ до цих джерел відкриє угода з Америкою. Друге – це те, що укладення угоди зараз зі Сполученими Штатами збереже Кім Чен Ина при владі і при цьому дасть йому більше грошей для того, щоб цією владою розпоряджатись. За таких умов його режим буде більш стабільним. Третє – це прагматизм президента. Трамп дуже любить перемоги, і укладення угоди з КНДР може стати однією з них.
При цьому навіть попередні і часткові угоди, як показує історичний досвід, можуть стати відправною точкою для укладення більш вагомих, суттєвих, важливих договорів, і в контексті КНДР це, звичайно, щодо ядерного стримування. Угода виглядатиме таким чином. ООН знімає частину своїх санкцій, а КНДР демонтує ядерні об'єкти, деякі з них. А те, що КНДР зберігає частину свого арсеналу, можна трактувати як право на самозахист. В угоді буде прописано і розповсюдження економічної допомоги, яка насамперед буде реалізовуватись через Японію та Південну Корею. Далі взаємовідносини між Вашингтоном та Пхеньяном мають бути орієнтовані не лише на взаємну загрозу, а й на плідну співпрацю. Вашингтону треба якимось чином витягнути з-під лап Китаю та Росії КНДР і таким чином послабити головних геополітичних суперників Сполучених Штатів. І щодо висновків. Нинішня ситуація дає унікальний шанс. Пхеньян сильніший, ніж був у 2019 році, але така позиція може тривати недовго, йому потрібен економічний розвиток. Водночас Сполученим Штатам потрібна дипломатична перемога, як запуск діалогу між Сполученими Штатами та Пхеньяном. Звичайно, угода між цими сторонами є неповною і трохи неоднозначною, але це, напевно, найменш поганий варіант із можливих, альтернативи просто не існує. І якщо Кім вирішить ризикнути, а Трамп погодиться, світ отримає новий, хоч і не повний, але струмінь діалогу між КНДР з іншим вільним світом. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!